Вітаю шанувальників найгарячішої програми про шоу-біз в ефірі першого музичного «Ікра». І це означає, що я, Андрій Kishe, розповім вам про таке.
У який бік котиться український fashion?
Это уже не экстравагантность такая, доведенная до абсурда.
З якої причини модниці почали масово гладшати?
И насколько я знаю, в Европе сейчас перешли от анорексии более полным девушкам.
Якими органами провокують публіку вітчизняні дизайнери?
Пальцы, fashion, и, ну, то есть такого никогда еще не было.
Про що думають знаменитості на тижні моди?
Мне предложили купить костюм, который стоил 7 тысяч гривен. Откуда такие деньги?
Чим менше листя на деревах, тим жовтішими стають події гламурного життя. Тож лишайтеся з нами і дізнавайтеся, що неординарного трапилося останнім часом у світі знаменитостей.
Привет, с вами я, Катя Тарута. Мы на вечеринке, посвященной открытию Ukrainian Fashion Week. Украинская неделя моды начинается уже в 31 раз. Интересно, что же изменилось за это время?
Это уже не экстравагантность такая, доведенная до абсурда.
Українських дизайнерів дуже люблять на Заході. І ті дизайнери, які можуть собі дозволити організаційно, виробничо, маркетингово зробити крок за межі України, вони завжди мають успіх.
Меняется ли украинская неделя моды?
Я думаю, да, потому что наши дизайнеры, в том числе и я, становимся более стабильными, более... Все-таки я считаю, что мы уже выходим на европейский уровень, и я думаю, что многие коллекции наших дизайнеров могут смело, ну, не соревноваться, но, по крайней мере, не уступать многим мировым домам моды.
Головним здобутком українського тижня моди експерти називають успіх вітчизняних дизайнерів за кордоном. Адже, на їхню думку, мода є найкращим піаром для нашої батьківщини.
Ми робимо Україну більш зрозумілою і більш симпатичною для європейців. Тому що те, що роблять українські дизайнери, це дуже класно.
Ваши вещи покупают за границей?
Да. И достаточно успешно, и мой бренд растет и растет стремительными темпами, что меня не может не радовать.
Насколько я знаю, такие дизайнеры, как Лилия Пустовит, Литковская, они уже представлены в других странах. И Лилия, по-моему, открыла свой бутик в Париже, да? И Литковская делала пару раз коллекции для лондонских каких-то магазинов.
Я завжди радію, коли українські дизайнери з'являються в магазинах, в красивих бутіках, в мегасторах.
Там, де можна подивитися на українських дизайнерів в контексті європейського фешн-бізнесу, там, де українські дизайнери разом з британцями, французами, італійцями. Оце, мабуть, найцікавіший і найважливіший показник.
В Украине, безусловно, много талантливых дизайнеров, но почему же наши соотечественники не спешат покупать их одежду?
Скорее всего, что мало рекламы. Мне кажется, знаете, реклама – двигатель торговли.
Багато українців носять український одяг. Просто більшість людей, які живуть в цій країні, не можуть собі дозволити дизайнерський одяг. І вони носять одяг, зшитий українськими фабриками. Але в усьому світі перші лінії дизайнерського одягу, ну, достатньо дорогі для всіх. І це нормально, це закони моди так працюють.
Незважаючи на успішний розвиток вітчизняного фешену, більшість українців без захвату сприймає своїх дизайнерів. Експерти стверджують, що справа не лише у дирявих кишенях, а в першу чергу у дирявих головах.
А это такой стереотип существует, что все украинское, оно негодное.
Потому что у очень многих наших людей есть большой комплекс неполноценности. Большое сожалению. Надо любить свое, надо вкладывать деньги в своих. Я могу вам сказать, что наши дизайнеры абсолютно европейского уровня, а некоторые еще лучше.
Професіонали світу моди стверджують, що високий фешн неможливий без державної підтримки. Проте, допоки існують щедрі, люблячі чоловіки, українська мода розвиватиметься.
Для того, чтобы делать бизнес в этой стране, его надо очень сильно любить. А в Европе тебе все помогают. Хотите Виктора Роль в коллекцию? Пожалуйста, Голландия проплачивает вам первую коллекцию и возит вас на сезоны моды в Париже. Вот нашим дизайнерам кто-нибудь так помог. Кроме их мужей, правильно?
Незважаючи на те, що мода на анорексію у світі вже давно минула, українські дизайнери вперто продовжують виставляти на подіум занадто худих дівчат. Про причини подібної ситуації дізнавайтеся із нашого наступного сюжету.
Український тиждень моди минув, проте спогади про нього ще довго турбуватимуть вітчизняних модників. Адже прихильники індустрії краси познайомилися із низкою чергових трендів, із якими потрібно буде рахуватися. Одним із них стала непопулярність худорлявих дівчат.
Анорексия и миниатюрность отличаются, потому что быть миниатюрной и быть красивой и быть очень худой анорексичкой – это разная красота.
Но, тем не менее, сейчас есть тренд на женственность, это факт.
И насколько я знаю, в Европе сейчас перешли от анорексии более полным девушкам S размера, и вот поэтому модели немножко поправились. Поэтому так.
Мне кажется, полный, ну, не полные модели, а модели в формах всегда популярны.
Поэтому мы против анорексии.
Ну, я считаю, что модель должна быть худенькая.
Я думаю, мода всегда красивая в любом возрасте, в любых формах. И неважно, какой ты формы, в каком ты возрасте, ты всегда красива, потому что ты женщина.
Професіонали індустрії краси стверджують, що антимода на анорексичок в Україні прийшла значно раніше, ніж до країн Заходу, адже наші жінки традиційно вирізняються округлими принадами.
Ну, я думаю, что да, пора уже переходить к каким-то другим эталонам красоты. В принципе, я думаю, что девушки в теле имеют право быть сексуальными, быть на подиуме. Это очень красиво и интересно. Я сама не худая, и потому отлично по этому поводу думаю.
Кто-то считает это high-level модой, а кому-то это претит.
Везде есть разные модели, абсолютно. Просто наши девушки очень красивые.
Фешн-експерти зазначають, що худорляві моделі були доволі довго настільки популярними лише через лінощі дизайнерів, адже на них значно легше пошити одяг і за лічені хвилини підготувати для виходу на подіум.
Да, проще, и им проще одеваться, то есть они могут какой-то casual сделать, многослойность, и это будет на них смотреться круто. Если девушка с формами, допустим, оденет там какой-то объемный свитер, то это уже будет совершенно не то.
Но главное, то есть если по образу девушка подходит, главное, чтобы она пришла не накрашенная, чтобы с ней смогли поработать визажисты и стилисты. Все.
Не кожен тиждень моди до Києва приїжджають закордонні гості. Проте місцеві шанувальники індустрії краси не завжди вітають тренди, які вони пропагують. Одним із них є мода на секонд-хенди і стиль, близький до безхатченка.
Я не знаю ни одного киевского магазина.
Гламур уже не в моде, а хипстеры, они, да, действительно рулят, и ничего здесь плохого нет одеваться в секонд-хендах. Зато ты покупаешь какую-то эксклюзивную вещь, а не то, что видно на всех фэшенистах.
Потому что я не особо любитель гламура. Мне больше нравится удобство. Вот и все. И я просто с Европы, и там, ну, не так люди ходят.
Я не люблю хипстеров, в принципе, как явление, но я люблю секонды тоже как явление.
Да. Я покупаю вещи, предпочитаю покупать вещи в Америке винтажные.
Может быть, таким образом они кидают какой-то вызов обществу и говорят, что как бы, ну, неважно, может быть, чем мы выглядим. Хотя там образ продуман, наверное, наверняка.
На секондах можно найти стильные вещи. То есть, собственно, у меня пиджак с секонда, и это H&M за 5 гривен. <laughs> Это неплохо.
Фешн-професіонали, яким вдалося зробити кар'єру за кордоном, стверджують, що справжня модель у житті думає про комфорт і лише на подіумі про красу.
Ну, я считаю, что сейчас достаточно популярный casual style, и поэтому моделям удобно бегать по кастингам и все такое.
В первую очередь нужно одеваться удобно, а потом уже за трендами следить.
Здесь вообще женщины одеваются как в последний бой, я не знаю. То есть на улице все женщины, они как на подиуме. В принципе, в той же Европе такого нету абсолютно. То есть молодые девушки, они ходят там с гульками простыми, и, я не знаю, одежда очень сильно отличается. Каблуков вы не увидите такого количества, как здесь, даже на вечерах.
Якщо ви прагнете відповідати світовим тенденціям моди, то забудьте про тренажерну залу і походи по бутікам. Та пам'ятайте, що справжній шанувальник красивого життя має свою точку зору щодо будь-якого тренду.
Модники вважають його генієм, професіонали називають дурнем. Та, незважаючи ні на що, він продовжує бути найуспішнішим дизайнером України. Лишайтеся з нами і дізнавайтеся ім'я цієї людини.
Всем привет! С вами я, Катя Тарута. Сегодня мы узнаем немного больше о том, что же происходит на украинской неделе моды. Мы посетим фэшн-показ украинского дизайнера Алексея Залевского. Олексій Залевський вважається одним із найпросунутіших дизайнерів України. Та, незважаючи на це, далеко не кожен відвідувач його шоу вважає маестро справжнім фешн-гуру.
Леша, ну, мой хороший приятель, это раз. Во-вторых, <laughs> ну, Леша не дизайнер.
Залевский, как всегда, удивляет постановками, но не удивляет одеждой.
Его к оранжевому лицу эти оранжевые штаны идут.
Я взбодрилась музыкой, его выходом, а все остальное было, ну, ничего, ничего.
Вот эти размазанные губы, да, они как бы показывают какое-то его внутреннее переживание.
Я иду к Леше Залевскому, потому что ну, у меня с ним связывает давняя дружба. Мы когда-то начинали вместе свой творческий путь. У меня много было его костюмов.
Думаю, о показе можно судить по комментариям гостей. А мне кажется, что эпатаж не всегда является залогом успеха в моде.
Пальцы, fashion, и, ну, то есть такого никогда еще не было, мне кажется. У нас в стране так точно.
Это подиум этим эпатажем, он просто задает какое-то направление, настроение для моды, а потом мы уже подбираем одежду, которую можно носить.
Нужно уметь сочетать творчество и с ежедневной потребностью в одеваться.
Для эпатажных вещей есть эпатажные ситуации. И иногда на сцену или на фотосессию, театральную постановку, или просто на Хэллоуин можно одеть что-то очень.
Ну, креативно, как всегда, у Залевского. И очень приятно, что он использовал профессиональных танцоров для показа своей коллекции, что, в принципе, очень свежо.
Незважаючи на шквал емоцій під час показу Залевського, мало хто із звичайних любителів моди зміг зрозуміти його творчість. Митці ж узріли у його доробках фінансовий потенціал. Наверное, может быть, экономически невыгодно создавать такую одежду, потому что найдется немного людей, которые смогут это одеть.
Нет, что считать экономически выгодной историей? То есть кому-то нужен там 100 рублей, а кому-то там 10 миллиардов. Поэтому, если рассуждать с точки зрения 10 миллиардов, наверное, нет. А если ты там решил заработать свои там 500 долларов или 1000, то ты найдешь там 20 клиентов, которые будут тебе приходить, стоять на коленях и говорить: сделай нам вот такую безбашенную херню, которую ты показал на показе.
А если бы женщины вокруг вас выглядели так, как выглядели сегодня модели на подиуме?
Вы знаете, ведь он же художник, художник должен уметь утрировать для того, чтобы потом идти. Это как концепт-проект.
Ты продаешь на показе впечатление. Нужно сделать что-то такое безбашенное, чтобы людей зацепило, а потом ты, зацепив, уже подтягиваешь к каким-то таким вещам более носибельным, которые будут продаваться и тому подобное.
Залевский известен тем, что его модные показы отличаются оригинальностью и эпатажностью. Возможно, именно поэтому именно его шоу будет закрывать украинскую неделю моды.
Що тільки не виробляють зірки задля того, щоб потрапити на нашу шоу-бізнесову вечерю. Не дивно, що коли їм вдається привернути увагу найсмачнішої програми про шоу-біз, вони готові розказати навіть те, що приховували від батьків.
Спостерігаючи за знаменитостями на вечірці, може видатися, що вони здатні милуватися тим, що відбувається навколо, більше за інших. Проте зазвичай їхні думки настільки далеко від події, що важко збагнути навіть причину їх перебування у публічному місці. На українському тижні моди, наприклад, селебрітіс багато спілкувалися із журналістами про ціни на одяг.
Скільки коштує ваша <laughs> найдорожча сукня, там, скажімо, чи костюм? Не треба цієї конкретики. Я думаю, що сукня може бути інколи недорога, але вона настільки тобі пасує, і вона підкреслює твою харизму. Головне, щоб вбрання не відволікало від особистості самої. Якщо воно затьмарює, то вже проблема.
Очень дорого. Я думаю, что украинские дизайнеры, давайте-ка все вместе немножко опустим цены.
А в житті жінки все дуже непередбачувано. Ти можеш сьогодні придбати пару взуття смарагдового кольору. В тебе нічого немає такого кольору в гардеробі, і ти починаєш божеволіти. Придбала ще шматок розкішної тканини, тоді ж треба сумочка. Сумочка неодмінно класного бренду. І все, починалося там з 300 доларів <laughs> і дійшло до декількох тисяч.
Ну, мне кажется, что это неоправданно дорого. Да, это, безусловно, качественные ткани, там, потраченная работа, ручная работа, но Это очень дорого. Например, недавно, не буду называть имя украинского дизайнера, мне предложили купить костюм, который стоил 7 тысяч гривен. Откуда такие деньги?
Дехто із знаменитих відвідувачів фешн-показів нічого не збирався купляти, адже вважав, що його лук і так є останнім криком моди.
Наряд, который на мне, это импровизация. Я просто выбегала из дома и надела что-то потеплее.
А буває, що дуже скромно, спортивно, окуляри, кепка і дуже комфортно, повірте.
Если мы занимаемся волосами, но можем себе позволить, скажем так, ну, стильно одеться, почему мы не можем провоцировать, значит, дизайнеров одежды? Пусть, допустим, они спровоцируют нас в плане причесок.
Права була Коко Шанель. У всьому міра, розумієте? Маленька чорна або біла сукня. І нічого зайвого. Власне, якраз така, бачите, <laughs> на мені, яку можна міксувати з будь-чим.
Судя по тому, что мы сами работаем в индустрии красоты и всегда пытаемся в ногу со временем идти, быть в последних трендах, я всегда вообще считаю, что если человек занимается, ну, скажем, каким-то творчеством, то в первую очередь он не должен его дискредитировать.
Навколо них вирує атмосфера, у якій вирішується доля української моди. Проте вони міркують лише про власну кар'єру. Ольга Сумська, наприклад, переживала черговий сплеск уваги до своєї персони через вихід на екрани серіалу про Роксолану, проте цього разу вже турецького.
Ну що ж таке ще зіграти, щоб затьмарити? А чи треба затьмарювати, чи треба перегравати цей образ? Я з цього приводу не сильно переживаю, адже ця роль все одно як була, так і залишатиметься однією з найяскравіших моїх ролей. І тому я вважаю, що якраз вихід турецького серіалу наших побратимів, творчої команди кіновиробників Стамбулу. Це дуже дорогий, дуже класний серіал. І тому, власне, це такий шлях до співпраці.
Схоже, українській актрисі не до снаги експансія турків, тож вона почала планувати вітчизняну.
А згодом нарешті придбають наш серіал «Роксолана» для турецького телебачення. Головне, щоб по ціні домовились, тому що наші щось ціну ніяк не складуть. Все хотять подороже, понимаете?
А от юним співачкам не до ностальгії. Публіка ще досі недобре розуміє навіть, як їх насправді звуть.
Но все-таки есть еще те люди, которые по старинке называют меня Алисой. Я не обижаюсь, я понимаю, что это всего лишь временно. И люди, приятно познакомиться, меня зовут Света Тарабарова, это мое настоящее имя. Если вам неудобно, говорите Тарабе, Тарабарова, как «Эй, ты», я на это соглашусь, но никак иначе, как старым псевдонимом.
Нездатність журналістів запам'ятати чергове ім'я співачки не дивує, адже молоді знаменитості настільки швидко змінюють творчу орієнтацію, що навіть важко зрозуміти, у якому стилі вони співають.
Ну, во-первых, я не пропала.
А можно сказать, сделала остановку для того, чтобы пересмотреть все, что делала до этого и в каком направлении мне нужно двигаться. И можно сказать, за год, который я была в Москве в одной известной группе, да, я поняла, что это точно не мое и какую музыку я на самом деле хочу делать, что, ну, скажем, на меня влияли такие группы, как Земфира, Океан Эльзы, Мумий Тролль, и моя душа тянется туда.
Акули пера стверджують, про що б не замислювалися знаменитості, головне, щоб за ними було цікаво спостерігати. Тож ікра бажає їм завжди мати шикарний гардероб і просто перебувати у гарному настрої.
Це була добірка найгарячіших сюжетів про життя шоу-бізу за останній час. Та вже рівно за 7 днів я чекатиму на вас із новою цікавою інформацією. До зустрічі!